Вітаю в академічному ліцеї імені братів Шеметів. Обери свій профіль. Українська філологія.
Діти, сьогодні готуємось до НМТ. Якщо маєш відповідь на це питання,
тобі до нас!
А якщо в пошуку,
все одно до нас!
Англійська філологія.
Якщо ти знаєш, як читається це слово, тобі до нас. А якщо не знаєш,
Sociable
Це правильно?
Економічний профіль.
Не знаєш, куди поділася твоя зарплата?
Вчи економіку.
Іди до нас в економічний клас.
Математичний профіль.
На який математичний елемент колишній мер Харкова Геннадій Кернес множив людей? Якщо ти знаєш, що ділити на нуль не можна,
тобі до нас!
Технологічний профіль.
Якщо хочеш знати всі правила та навички керування машиною,
тобі до нас!
Профіль курсу захисту країни. Профіль курсу захисту країни. Профіль курсу захисту країни.
А тут без жартів. Якщо ти хочеш змінити і вплинути на майбутнє нашої країни, тобі до нас. Свідоме навчання, свідома позиція великої країни.
Хто я?
Ти частина великого народу, великої країни.
Ну що, учне, зацікавив наш ліцей? Тоді обирай профіль, і буде тобі щастя.